Всім привіт! Всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні неділя, сьогодні, до речі, День матері. Я вітаю всіх цим святом. От, хай наші мамочки, в кого в такому віці, як у моєї мами, 80 років, хай живуть довго і довго. Доброго їм здоров'я міцного. От, щоб всі матері дочекались своїх синів з війни, теж бажаю. І взагалі, матері взагалі дуже сильні, жінки взагалі дуже сильні. Тому всіх вітаю. Сьогодні теплий знов такий день, вже відчувається, що прийшло нарешті тепло. От, дуже чудово, погода чудова. Думала я їхати, але ще залишилась, бо приїхала моя сестра. От, з чоловіком, з братом там на авто. Тому я вже в понеділок, завтра, я ж не працюю по понеділкам, тому завтра з ними їду. А сьогодні в мене такий день, трошечки щось буду робити, трошечки буду відпочивати. От, буду, що в мене по плану? По плану в мене на вечір буду вже саджати свої троянди. Це подарунок, до речі, теж мого сина на день народження. Він подарував 9 троянд таких. От, англійські тут. От, одну подарую своїй сестрі. У мене дві однакові, одну подарую своїй сестрі. Оцей Вільям Шекспір, англійська. В основній масі тут англійські рози, і дві плетучки, і одна флорибунда. От. Минулого разу я вже привезла, посадила три штучки. І цей раз привезла. І ще в мене вдома одна залишилась. Ще наступного разу приїде. От, ну це на вечір. От, буду ще висаджувати петунію. Оце моя петунія, знаєте, вже в такому вона стані. От свою таку, тут в мене була петунія. Я вже розсадила. Ну, таку повинна бути гарна, вона махрова. Подивимось, що з цього вийде в цьому році. Ось тут, бачите, в мене така ця ваза. От, і вони чудово прижилися. О, тут пустила так по краєшку. От там зробила таку невеличку клумбочку в трояндах. Так, там буде чистенько, там нормально. От, ще тут по краєшку теж пустила. Ось так. Ну, і ще в мене там є, і ще буду саджати. От. І що я сьогодні? А, вчора я займалася прибиранням в хаті цілий день, бо це дуже велика робота. Я вчора так втомилася, що це просто. Хотіла, сестричка мене звала дивитися Євробачення, а я була в такому стані, я не могла навіть до них прийти. Хоча в нас традиція, ми кожен рік з нею дивимося Євробачення, і от цьому році щось я вже здала позиції. Тому що дуже втомилася, дуже було багато роботи.
У нас же така хата, бачите, все ж у нас все на вулиці. Там і це миші там лазили, і треба було все помити. От там всі ці, господи, як називається, килими всі я трусила вчора, в общем, надихала з цієї пилі, пилюки. Бо в нас така ж, бачите, хата не дуже вона, ну, такий будинок, не дуже пристосований. От, ми якось так не вкладалися нікого в нього. Просто в нас взагалі вона тут без фундамента, наша хата, але ми робили нові піддубини, ми підіймали хату. Ну, колись це дуже давно було, коли купили її. Кришу ми міняли, от вікна ми міняли, тут маленькі такі були віконечка. Ну, це те, що ми робили. І оце, звісно, в мене є мрія якось закрити цю хату чимось. От. Навіть ще поки що не знаю, коли ми це зробимо. Зараз це великі кошти, ну, завжди це було дорого. От, але весь час ми її мазали глиною і білили. В мене була глина там ще лежала. От, і я її замочила. От. І вже наступного разу, хай вона так водички буде лежати, трошечки вона розійдеться. От, і наступні вихідні буде отака в мене робота. Будемо це робити. Ще я що зробила? Я, значить, тут от скопала своєю лопатою, чудо-лопатою, знов про неї кажу. Ось таке, бачите, шматок оцієї землі я вскопала. Тобто я підготувала грядку, і зараз я буду висівати кабачки, в мене там замочені. Ну, в мене може буде рядок, може два рядки. Взагалі я саджаю два рядки. От, може навіть і прикрию, тому що все ж таки ночі дуже холодні. Ночі поки що холодні. От. Перці хочу висадити сьогодні, так? Бо вони в мене там стоять в теплиці, але вже треба їх висаджувати. Я вже бачу, що треба. Там їм вже погано, от, в цих пакетиках цих. Ну і що далі буду? І не знаю, то гірки не знаю, чи почекати наступної вже тижня, чи може посіяти і огірки. От. Бо вони прямо на очах почали рости. Я, до речі, ще замочила, ще підсію. От, ще підсію їх. Зараз покажу, в якому там вони стані в мене. От, як вони ростуть на очах. Тут же тепло. От. Так, ну ось, бачите, ще в мене ось тут залишилась петунія. От сьогодні теж буду розсаджувати. Тут теж, от ти глянь, ця волохата Оленка, гляньте, вже й туди лізе. Нічого не квітне, а вона лізе. Ось мої перчики, бачите, вони Ну, вже треба їх, мабуть, висадити. Я вже чекати тиждень не буду їх тут залишати. Я вже висаджу. І я, так як ночі холодні, я прикрию їх, все ж таки поставлю такі дуги якісь знайду і прикрию їх. От. Томати нормально, все росте в мене. От. Наступного разу я вже буду розсаджувати томати. Цей раз ще не буду, хай ще тиждень поростуть вони. Все, і буду вже тут розсаджувати томатики вже на постійне місце. От, так, ну, а огірки. Покажу ж вам огірки зараз. Капусточка теж, бачите, трішечки в мене, але щось висаджу. От, і огірки, подивіться. От на очах прямо вони, оті, що залишились, багато, бачите, пропали. От бачите, скільки пропало? Були такі, що не зійшли, хоча вони були в мене замочені, і вони всі відкриті, з відкритими ротиками були, та? Але я думаю, що тому що все ж таки тут було холодно. Із-за оцих щілин я вже показувала це. Можливо, так відбулося. От. І ось бачите, та, це теж я вже показувала, що ось така була ситуація. Вилізло і від холоду воно пропало. А в принципі, от така основна маса залишилась. От і все нормально з ними. І вони дуже-дуже пішли в зріст. От. І я ось думаю, щоб тут дуже спекотно, в принципі, в теплиці. От. І я думаю, я ж поливати не буду, мене все ж таки не буде до наступного четверга. Тому от я думаю, може, все ж таки я їх висаджу. Теж закрию там тряпкою. От. Ну, я ще подивлюсь. Я подивлюсь, подумаю ще. От. Тут теж саджала, бачите, тільки два вилізло, вон ще, правда, один якийсь лізе. От. І ще підсію нові. Ні, нормальний. Показалося, що він. Здалося, що він такий. Ні, нормальні, всі нормальні. Ці всі нормальні. І оці в пусті оці стаканчики я підсію. В мене вже вони там лежать, замочені. От теж вже відкрили ротики і вже стирчать ці біленькі штучки. От, тому я буду оце в пусті стаканчики я підсаджу все ж таки. На всяк випадок, тому що буває таке, я вже теж те казала, мабуть, що от вже висадиш і все нормально, і прикриті, і все, приїжджаєш і щось там їм, і воно пропадає. Тому підсажу ще. Ну і все, такі в мене плани. От, зараз піду, все ж таки посію кабачки вже.
А так погодка гарна. От, і я надіюся, що будуть яблуки. Да, я перевірила, до речі, всі свої дерева і побачила, що так, пропала вишня ця померзла. Я вже роздивлялася, бачите, скільки було б вишні. Боже, Боже. Вона так квітла чудово, просто все в вишнях. Але коли взяти от, і відкрити її, так не знаю, то там видно, що вона там, ця цяточка, ця вишенка, да, вона чорна. І вже суха. Це все повідпадає, дуже жаль. І те саме з сливами. Теж вона квітла, я показувала, дуже квітли сливи, але всі, ну, може, там одна-два залишиться там десь на дереві, але ні. А от яблуні зараз дуже квітнуть, і якщо не буде приморозків цих, а кажуть, що вже не буде, то, мабуть, ми будемо з яблуками в цьому році. Бо яблуки дуже квітнуть. До речі, якась он туча біжить, може буде дощик. То треба вже дощик. Хай би вже картоплю полило. Все, пішла працювати, саджати.